Вітаю! Це дайджест подій Міністерства оборони України. Розпочнемо, продовжимо і завершимо хорошими новинами. Збільшено відпустки для учасників бойових дій. До контракту 18-24 долучають операторів БПЛА. Молоді військові отримали нові можливості здобути вищу освіту Україна, нові системи ППО. Спочатку про найголовніше. Міністри оборони України і Німеччини Денис Шмигаль і Борис Пісторіус домовилися про постачання силам оборони двох додаткових систем «Patriot». Найближчими днями Бундесвер поставить пускові установки, а протягом 2-3 місяців буде передано також інші компоненти системи. Коротко про інші зустрічі з закордонними партнерами. З міністром оборони Італії Гвідо Крозеттом обговорено розвиток спільного виробництва зброї. Денис Шмигаль подякував за внесок Італії в оборонний фонд ЄС на 150 мільярдів євро. На зустрічі з радником прем'єр-міністра Чехії Томашем Поєром основна увага була приділена постачанню снарядів ключових калібрів і виробництву стрілецької зброї на території України. Також Денис Шмигаль зустрівся з міністром оборони Латвії Андрісом Спрудсом. Подякував за поставлені бронетранспортери «Патрія». Обговорили спільне виробництво дронів. У розмові з міністеркою оборони Іспанії Маргаритою Роблес були визначені нові напрямки співпраці для посилення обороноздатності України на суші, на морі та у повітрі. Тепер про інші події. За ініціативою Міноборони змінено закон про соціальний і правовий захист військовослужбовців. Відтепер учасники бойових дій можуть з дозволу командира отримати ще 14 днів відпустки. Законом також встановлено обов'язкове використання половини основної відпустки. Відмовитися від цих 15 днів відпочинку можна тільки за власним бажанням. Верховна Рада підтримала законопроект Міноборони, який захищає право на освіту для контрактників і мобілізованих віком 18-24 роки. Тепер молоді військовослужбовці можуть здобувати вищу освіту без відриву від служби. За ними зберігається місце у виші та стипендія. Студенти можуть просити про додаткову відпустку, наприклад, для складання сесій. Ще одна новина для молоді, яка хоче долучитися до ЗСУ. До переліку посад, які можна обрати при підписанні контракту 18-24, додали оператора БПЛА. Головна умова – визначений термін служби у 2 роки. Окрім першого мільйона гривень за підписання контракту, дронщики можуть отримувати грошове забезпечення до 120 тисяч гривень щомісяця, а також доплати за виконання бойових завдань. Продовжуємо захищати державу в усіх стихіях. Долучайтеся до Збройних сил України. Разом переможемо!